Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Кількість загиблих внаслідок атаки Хамас на Ізраїль перевищила тисячу осіб. Серед них є і українці. Відомо також про загиблих громадян Німеччини, Франції, Китаю, Таїланду та Сполучених Штатів Америки. Ізраїль оголосив блокаду сектору Газа, анонсував наземну операцію та мобілізував триста тисяч резервістів. В свою чергу дії Хамасу підтримали Іран, Ливан та ряд інших країн Близького Сходу. Ізраїль же запросив допомогу зброєю від Сполучених Штатів. Отже, як вирогідність великої війни на Близькому Сході відіб'ється на допомозі світу Україні, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку воєнний експерт Олег Жданов. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож у першу добу протистояння експерти писали про те, що тактика Хамасу викликає асоціацію з тактикою росіян двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як ви ставитеся до такого порівняння?
Цілком, цілком правильно порівняння. Ну, да я і сам порівнюю, тому що лікало або методі, методичка, по якій діяв Хамас, абсолютно відповідає тим діям, які ми спостерігали російську армію в, під час масованого вторгнення в Україну. Так що тут нічого дивного і все відповідає один, фактично один до одного.
Скажіть, будь ласка, враховуючи те, що ви, ви підтримуєте таку тезу, як ви вважаєте, чи міжнародні організації або окремі країни будуть займатися тим, або з'ясувати і довести причетність Російської Федерації до, до а, спланування цієї а, війни і цього нападу Хамасом, або все ж таки це пройде повз світ?
Я думаю, що тут особо і не треба доводити. Ну, допустимо, підготовку, підготовку плану операції тут вже, вже покладають на Іран. Багато країн приходять до висновку, що без Ірану там не, не, не обійшлося. З іншого боку, я бачу, ну, беззаперечні докази того, що, наприклад, з союзників Хамас тільки Російська Федерація е, обладає можливістю підготовки чи методиками підготовки операторів дронів по скиду вибухових речовин на об'єкти, на наземні об'єкти, що ми спостерігали. Це могла тільки Росія підготувати. Так що тут особливо докази не треба е, шукати. Плюс візит голови Хамас минулого року до Москви. По деякій інформації, до мільярду доларів Москва могла профінансувати е, саме цю організацію. Так що я думаю, що багато тут доводити не, не доведеться.
Як війна в Ізраїлі, на вашу думку, відіб'ється на військово-технічному співробітництві Росії таких країн, як Іран?
Ну, на жаль, бачите, Ізраїль досі говорить, що вони не збираються припиняти будь-які стосунки з Російською Федерацією. І, до речі, незважаючи на те, що реакція Росії дуже стримана, офіційна реакція дуже стримана, а неофіційна реакція, я маю на увазі пропагандисти і е, воєнкори, там зет-патріоти, як, як їх називають, вони просто, просто від радості шален, радощі шаленіють, як Хамас е, знищує ізраїльтян, ізраїльтян, як жорстоко вони поводяться з цивільним населенням і, і таке, і таке інше. Так що, але Ізраїль все одно, ну, якось так неактивно і не висловлює жодних претензій до, до Російської Федерації.
Ми подивимося, як розгортатимуться відносини Ізраїлю і Російської Федерації після цієї події. А що стосується України, на вашу думку, чи змінить Ізраїль свою позицію щодо надання військової допомоги Україні після стабілізації ситуації?
Ну, я думаю, так, для нас це викликає занепокоєння. Справа в тому, ну, я думаю, що Сполучені Штати, вони здатні надавати допомогу одночасно і Ізраїлю, і Україні. Це перший момент. Другий момент, у нас є, ну, будемо так сказати, альтернативне джерело – це європейські країни. І, до речі, вони на сьогоднішній день збільшують обсяги військових постачань для, для наших Збройних сил, для Сил оборони України. Так що тут головне питання, щоб політичні перипетії чи політичні чвари всередині самих Сполучених Штатів не заважали на не заважали прийняттю рішень стосовно фінансування на військової допомоги для, для України, для нашої держави. А так, техніки озброєння у Сполучених Штатів, ну, достатньо, навіть більше, ніж на дві, на дві війни, українську і ізраїльську.
Трішки згодом поговоримо про втручання в ці процеси Російської Федерації. Ну а поки що восьмого жовтня прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що почалася, цитата, «довга та важка війна». Аналізуючи поточну ситуацію і реакцію США і інших країн, наскільки ця війна може бути складною і довготривалою?
Ну тут ситуація, от тут саме невизначена ситуація. Я би я би сказав, що тут п'ятдесят на п'ятдесят. Справа у тому, що, ну, бачите, Російська Федерація все ж таки спромоглася розв'язати конфлікт, який може перерости в велику регіональну війну. Справа у тому, що зараз у Ізраїля є унікальна можливість покінчити з таким рухом, як Хамас, зачистити територію сектора Газу. І е, не скористатися такою можливістю він не може, тому що це буде, якщо вони зупиняться на кордоні, то це буде, ну, щось на кшталт чергового, чергових мінських домовленостей, а як, як це було у нас. Тобто це буде просто відкладена війна. А кожна, а ви ж бачите, що кожний наступний напад, він сильніший і жорсткіший, ніж попередній. А, но втручання в перехід армії оборони Ізраїлю на територію Газу може спричинити втручання в цю війну інших рухів. Ну, принаймні, принаймні Хізбалла погрожує, Талібан погрожує. І, до речі, навіть єгипетські перемовники погрожували, що, що Хізбалла може втрутитися, від імені Хізбалли погрожували. Але я думаю, що іще, іще низка країн, країн Близького Сходу чи арабських країн можуть підтримати е, Хамас, не стільки Хамас, скільки, е, скільки мешканців е, сектору Газа, от, в плані, в плані ну, захисту їх, їх від військових дій. От. Так що тут ситуація дуже складна. Яке, яке рішення буде остаточно прийнято, і як він, воно вплив, втруча, входити армія оборони Ізраїлю на цю територію чи не входити, і як воно, як на це відреагує низка арабських країн, сьогодні сказати, ну, принаймні, я думаю, що фактично, фактично неможливо. Але м, війна може або бути скоротечною і закінчитися операцією на кордоні сектору Газу і масованими і знищенням об'єктів всередині дистанційним способом, або може перерости в регіональну війну, тоді це буде початок Великої світової війни.
Ви, власне, відповіли на моє наступне питання. Чи погоджуєтеся з припущенням, що події в Ізраїлі можуть стати початком Третьої світової війни? Тож дякую за відповідь. А, ну і ще одна новина, про яку сьогодні варто згадати. Сьогодні Головне управління розвідки України проінформувало про те, що Росія використовує напад Хамасу на Ізраїль для масштабної провокації проти України. Російське ГРУ передало Хамасу захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену в США та державах Є С.
Наступним, за планом росіян, кроком мають стати фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажу західної зброї на регулярній основі. Наскільки це може зашкодити Україні, на вашу думку?
Це не зашкодить Україні. Справа у тому, що фактично з першого дня спостерігачі, аудитори з боку тих же самих Сполучених Штатів, того ж Європейського Союзу, ми постійно надавали інформацію, як використовується ця зброя. Так що це, це перший момент. Другий момент, західні розвідки теж від, відслідковують. Якщо про це говорить наша розвідка, то я більше ніж впевнений, що західні розвідки теж знають, хто, скільки і коли передавав цих зразків озброєння. Даже, можливо, у нас є відомості, де вони були втрачені, де з російські війська змогли взяти їх в якості трофеїв, ці зразки. Єдине, що знов ж таки на, ми тут е, змушені будемо виправдовуватися і доводити, що е, це не ми передавали цю зброю, ця зброя трофейна, яку російські війська захопили в ході бойових дій в е, Україні. От. І, е, ну, і зазвичай ви ж розумієте, що е, завжди знайдеться та, така країна чи такий політик, який повірить в, в цю інформацію, який, допустимо, є прихильником Російської Федерації, її політики. От. І потім на, і нам, знов ж таки, повторюся, треба буде доводити, що це не так.
Пане Олеже, я дякую за відповіді на моє питання і дякую, що ви приєдналися до роботи лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олег Жданов, воєнний експерт.